Звільнення з військової служби. У Міноборони розповіли, кому надається таке право, уже з вісімнадцятого травня починає діяти новий закон про мобілізацію. Зокрема, у ньому прописані підстави, які дають змогу звільнитися з військової служби. На жаль, норму про демобілізацію військовослужбовців після певного періоду служби було виключено на доопрацювання та обговорення. Втім, є шістьох категорій військових, які можуть звільнитися з військової служби. Дивіться також мобілізація по-новому, як працюватиме ухвалений законопроєкт, хто може отримати звільнення за призовом під час мобілізації. Згідно з новим законом про мобілізацію, отримати звільнення за призовом під час мобілізації можуть за станом здоров'я, тимчасово непридатні, з обов'язковим переоглядом через шість – дванадцять місяців, у зв'язку із закінчення особливого періоду або віку, через сімейні обставини, за обвинувальним вироком суду, після звільнення з полону, недобровільного, наявність інвалідності перших, других та третіх груп, звільняються з базової служби по закінченню строку служби, за станом здоров'я на підстави висновку В Л К, через сімейні обставини, за обвинувальним вироком суду. У Міноборони зазначають, що звільнення здійснюється в порядку, який встановлений положеннями про проходження військової служби. Одразу після звільнення військовослужбовці забезпечуються обмундируванням, проїзними документами, харчуванням у дорозі та грошовою допомогою. Для того, що військовозобов'язаного взяли на облік в Т Ц К, він має прибути туди протягом п'яти днів після звільнення. Зауважимо, що придатні до військової служби можуть бути зараховані до військового оперативного резерву. Мобілізація в Україні. Останні новини Міністерство оборони повідомило, що отримання повістки не перешкоджає військовозобов'язаному відвідати рекрутинговий центр і вибрати собі майбутню професію. Це може статися у випадку, якщо особа отримала повістку для уточнення особистих даних. Дмитро Кулеба заявив, що у питанні повернення чоловіків з-за кордону буде забезпечено справедливість для тих, хто залишився в Україні. Проте Міністерство закордонних справ завжди надає пріоритетний захист прав та інтересів громадян України за кордоном. Незабаром в Україні буде скасовано статус, обмежено придатний для військовозобов'язаних. Замість цього, Міністерство оборони повідомило про створення чотири нових категорій.